Є таке поняття, як золотий стандарт. Це коли валюта прив'язана до долара. Яскравий приклад цього – Бреттон-Вудська система, яка існувала у період тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сімдесят першого років. Наприкінці Другої світової долар прив'язали до золота у пропорції тридцять п'ять доларів одна унція дорогоцінного металу. Ну а інші валюти прив'язали вже не до золота, а до американської валюти. Потім була війна у В'єтнамі, на яку штатам потрібні були гроші, багато грошей, тому їх друкували. Запаси золота за цим не встигали. Низка європейських країн почала вимагати обміну долара на золото, але цю конвертацію припинив американський президент Річард Ніксон. Бреттон-Вудська система пішла у небуття, а американський долар злетів. Країни відтепер довіряли не металу, а папірцю, нічим не забезпеченому. Чи можливо повернутися до золотого стандарту? Аналітики оцінюють ці шанси як доволі низькі. І ось чому. Підтверджені запаси золота у надрах до п'ятдесяти п'яти тисяч тонн. За нинішнього річного видобутку їх вистачить на шістнадцять-вісімнадцять років. Нерозвіданих запасів до ста тисяч тонн. А ще є так зване недоступне золото. Це те, що у Світовому океані. За підрахунками, в кожній тисячі тонн води є один грам золота. Тобто фактично у людства в океанах є ще двадцять мільйонів тонн дорогоцінного металу. Але от проблема, ніхто не знає, як його звідти видобути. Сама розробка технологій – це мільярди доларів. То чи реально повернути золотий стандарт? Світовий В В П за дві тисячі двадцять п'ятий рік сягне орієнтовно ста п'яти трильйонів доларів. Давайте візьмемо лише те золото, котре вже видобули – двісті вісім тисяч тонн або ж шість і шістдесят вісім мільярдів унцій. Рахуватимемо по Бреттон-Вудській системі тридцять п'ять доларів за унцію. За таких умов золото покриє лише дев'ятнадцять відсотків В В П. А для повного покриття одна унція має коштувати п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Виглядає це, м'яко кажучи, нереально. Тому золото й далі буде лише одним із багатьох елементів світового резерву грошей. І найперше у країн, що розвиваються, наприклад, в Україні.